Максим Козицький, голова Львівської військової адміністрації обласної. На даний момент Львівщина знаходиться, напевно, далеко від фронту, але та кількість людей, яка приїжджає до нас, щоб лікуватися, та кількість людей, яка лежить в наших госпіталях, потребує величезної уваги. Уваги до тих людей, які віддають найдорожче, що в них є – своє здоров'я, життя. І наш обов'язок дарувати їм віру. Віру і надію. І цей проект мене захопив саме тим, що люди отримують шанс в житті. Шанс в житті стати суперлюдиною, такою, як є українська нація. Нація супергероїв, суперлюдей. І ми зобов'язані вернути їх до активного життя і дати їм надію. Тому що всі ми об'єднані зараз надією в перемогу і вірою в те, що Збройні сили переможуть. Величезне дякую людям, які придумали цей проєкт, які реалізовують цей проєкт. І ми горді з того, що ми можемо бути частиною цього проєкту, тому що для нас важливо відчувати, що ми рухаємося разом в правильному напрямку і маємо величезне бажання не тільки лікувати і дарувати надію людям, але також створити тут науковий центр. Центр, який буде цікавий цілому світу і де наші лікарі зможуть надавати допомогу. Допомогу всім, хто цього потребує, а не лише українцям.